Топ-5 помилок, які руйнують вашу шкіру за півроку. Почну з найбільшого зла для шкіряних сидінь, і це спиртові серветки. Багато хто думає, що ними можна швидко протерти салон, але спирт пересушує шкіру, робить її жорсткою, і з часом вона просто тріскається. Друга поширена причина – сонце. Шкіра пересихає так само, як і наша шкіра рук, якщо за нею не доглядати. Нічого дивного. Ультрафіолет, спека всередині авто, потім похолодання, як зараз, відсутність зволоження та як наслідок сидіння стає сухим, твердим, втрачає еластичність і в найгіршому сценарію знову ж таки тріскається. Третя помилка – дешеві миючі засоби для всього з високим рівнем pH. Вони не просто сушать шкіру, іноді вони буквально змивають пігмент. Такі засоби часто використовують, не розуміючи, що роблять тільки гірше. І от коли ми вже помили шкіру, зняли бруд і вона виглядає чистою, час згадати про догляд. Сидіння потрібно не просто почистити, а й відновити. Вибирайте хороший кондиціонер без важких силіконів у складі. Перевірити склад дуже просто, можна скинути фото етикетки в чат GPT або подивитись на результат після нанесення. Шкіряне сидіння не повинно блищати, воно не повинно бути липким або жирним на дотик. Після правильного догляду шкіра виглядає матовою, м'якою і живою, такою, як вона й має бути.